Злагоджений колектив, який готовий виконувати будь-які завдання навіть в цей час. Я хочу побажати всім вам, всім нам здоров'я, щоб не підводило, наснаги, терпіння, з честю і з гідністю нести звання поліцейського. Найскорішої перемоги нам всім, щоб ми вже в подальшому працювали в спокійному режимі для розвитку нашої держави.
Ваша самовідданість та мужність заслуговують на шану та повагу. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою та сил для подальших звершень. Нехай кожен ваш день буде наповнений гордістю за виконану роботу. Впевнений у нашій перемозі, а ваш внесок у її здобуття вагомий. Слава Україні!